За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в країнах Європи спостерігається зростання захворювання на кір. В Україні поки що ситуація не критична, але ймовірний спалах захворювання очікують на початок 2012 року. У Галицькому районі цього року, як нам повідомили заступник головного лікаря з питань дитинства та пологової допомоги Галицької центральної районної лікарні Лілія Бугай, спалахів захворювання на кір не було, але, зважаючи на те, що вже є випадки захворювання у сусідній Львівській області, питання профілактики залишається актуальним.
Відомо, що кір – хвороба підступна і небезпечна.
В першу чергу це для дітей хворобливих, які мають серйозні захворювання, хронічні, які потребують частих і тривалих перебувань у лікарні. Це є люди із зниженим імунітетом, ВІЛ-інфіковані і хворі на СНІД, для них кір становить дуже реальну небезпеку. І, на жаль, дуже важко переносять кір підлітки і дорослі люди.
Для дітей оптимальний період захворювання від 2 до 9 років.
У цей період часу діти, як правило, кір переносять досить неважко і, як правило, він не викликає в них дуже серйозних ускладнень. Але, безумовно, це є надзвичайно важке і дуже контагіозне захворювання. Якщо в висотному будинку одна дитина хвора на кір, то гарантовано, що інфікованими виявляться всі діти і дорослі, які не хворіли в цьому будинку.
Саме той факт, що кір настільки швидко передається іншим людям, і створює небезпеку розповсюдження хвороби, і не завжди вдається попередити її спалахи.
Останні 2 роки в нас виникли проблеми із вакцинацією, вакцини надходили в недостатній кількості. Ну, зараз ніби так починає ситуація виправлятися. І якщо вакцина буде в достатній кількості, то все-таки дітей у віці до 6 років доцільно вакцинувати від кору. Так же само можуть і вакцинуватися і діти більш старшого віку, які не хворіли. Але пам'ятаємо, що вакцинуватися можна тільки тоді, коли поширення кору на цій території ще немає.
Небезпечний кір передусім своїми ускладненнями.
Після перенесеного кору в людини є дуже різке зниження імунітету, називається постінфекційна анергія, на протязі місяця. А в людей із зниженим імунітетом це може тривати і довше.
Зараз навряд чи хто скаже, наскільки серйозним буде прогнозований на наступний рік спалах кору в Україні, але, схоже, єдиним способом попередження епідемії залишається щеплення.
Щеплення дає достатню гарантію того, що навіть якщо людина захворіє, захворювання перебігатиме в стертій або в легкій формі і не викличе серйозних ускладнень.